Всім привіт! Свій влог я починаю з замовлення, яке я робила у зв'язку з тим, що у квітні у нас багато іменинників. Я вже згадувала у попередніх влогах, що у квітні день народження у мого чоловіка, у моєї сестри та у моєї мами. А тож я замовила для них свічки на торт, циферки ось такі, це для моєї мами 6, їй буде 66 років, а моєму чоловіку 33 роки. І ось ці рожеві цифри це для моєї сестри. Ось 33, 66 для мами і 32 для моєї сестри. А ще я придбала такі самі цифри, тільки кульки, такі фольговані, у тих самих кольорах, тобто для мами такий золотий, для чоловіка сріблястий і для сестри рожевий. Такі кульки. І я б радила брати фольговані кульки на паличці, бо вони так будуть довше стояти. Це я вже кажу вам з досвіду. А ще я купила такі ось кольорові кульки, це для Теї. Вона обожнює їх надувати. Ще я замовила ось таку стрічку з клейовими точками. Я їх використовую, коли наповнюю цифри з пенокартону кульками. Я замовила два пакети. Один ось цей звичайний пакет, звичайні кульки, а інший, попередній, це кульки макарун кольорів. Але на вигляд вони виявилися якісь не зовсім макарун, так що я не задоволена ними. Звичайно, ми їх якось використаємо. А ще я придбала 10 кульок з різними тваринками. А мені здавалося, що такі кульки Тею зацікавлять, але, мабуть, це було, коли вона була трохи менша. Зараз якось так вона подивилася на них, але бажання у неї їх надути не виникло, тож вони так собі лежать.
А зараз в мене обідня перерва і, мабуть, було не найкращим рішення знімати на вулиці, бо вітер вже не знаю скільки днів, мабуть, з понеділка такий сильний вітер. Сьогодні не такий, дуже неприємний і дуже холодно. Тобто було 20 градусів, а зараз, мабуть, 5-6. Тобто, знаєте, у нас такий один тиждень, а це весна, а другий тиждень це знову зима. Потім знову весна, знову зима. Нас запросили сьогодні у гості.
І там будуть обмінюватися подарунками. Це така традиція у моїх подруг, у яких є діти. Вони обмінюються подарунками на Новий рік. Але цього року так сталося, що просто не вийшло, а не було можливості, діти хворіли. І тому вони це роблять сьогодні. Я спробувала обрати якісь подарунки, <laughs> такі, щоб, знаєте, щось маленьке, приємне. Але я не знаю, що дітям подобається. А окрім того, я сама, як мама, знаю, коли тобі дарують якусь іграшку, яка у вас вже є, така сама або якась схожа. І це все збирається, збирається, займає місце, тож краще подарувати гроші. І мами чи діти самі вирішать, що їм хочеться. І я зайшла, забрала одну посилку, теж з AliExpress. Знову прийшла вона з Express One, кур'єрська служба. А ще я чекаю десь 6 замовлень. Тобто одночасно в мене десь завжди 6, 7, 8 замовлень, які я чекаю. Щось для Теї замовила, вона мені вже дозволяє їй заплітати волосся. Я їй роблю таку швиденьку косичку. У суботу і неділю дають десь 17-18 градусів, тож повинно потеплішати. Але я у суботу працюю, у неділю я відпочиваю, але тут треба поїхати голосувати. 2 квітня тут вибори, тож треба поїхати, це на інший кінець міста, але треба це зробити, бо це вже який за 2 роки останніх, це третій чи четвертий раз, коли влаштовують вибори. Так, зараз швиденько покажу, що тут у мене є. Я ще дещо придбала. Тут її вже росте ніжка, в неї шкарпетка десь до 22 розміру, а вона вже 24 десь. А тож треба міняти усі шкарпетки. І у Пепко ціна дуже приємна, ось 5,50 за 5 пар. І також купила їй ще, скільки тут? 4. Вони в неї є, але я брала на 1,5-2 рочки, і вони вже замалі. Трусики такі. Теж звичайні, теж ціна приємна. А це розчин, майже 1 літр, для мильних бульбашок, щоб вистачило на усе літо. Ще взяла такі формочки для піску.
Ось такі різні. А ще нам потрібна лопатка, але лопаток не було, можливо, пізніше, ще зарано. А ось це продається для косметики, я так вважаю. Але я буду його використовувати для бісеру. Тут буде зручно щось складати. І ось такі вологі серветки, щоб брати з собою, бо стразова стрічка, бісер, напівсклярус такий, різні кольори. Так, а це канітель, але вона м'яка. Це тверда канітель, чорна. А це канітель теж м'яка. І ще стразові стрічки. Це якась такий колір цікавий, ніби рожевий, але не зовсім. А і чорна стрічка. Вони щось переплутали. Вони мені не додали. Я замовляла ще такий рожевий. Рожевий і темно-рожевий. Ось, дивіться, ось так. Планується якось отак складати. І це так зручно. Ось, і так усе бачиш. Чи, наприклад, навіть ось так, щоб з цього боку теж можна було скласти ще щось. І ось так усе бачиш. Давай. Для мене ось така кульбаба – це десь кінець квітня, але ніяк не кінець березня. І Тея тут збирає кульбаби, бо вона думає, що ми підемо до собачки, а минулого разу ця собачка їла кульбаби. Їй не можна, але вона їла. І Тея це запам'ятала і зараз збирає для неї кульбаби, щоб віднести, подарувати. Але сьогодні ми гуляти з собакою не підемо. Я дуже втомлена. Дуже сьогодні втомилася. Сьогодні я відпочиваю, але ти відпочиваєш від роботи, але втомлюєшся ще більше, ніж коли ти працюєш. У мене робота така, що я навіть з дому не виходжу, тобто мені навіть не треба йти до офісу, а я працюю з дому і все так гарно, тобто цілий день працюю, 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 усе таке одноманітне, тобто ніякого фізичного напруження, нікуди не бігаєш. А тут за вихідний я стільки справ переробила. У мене Мабуть, було десь 15 хвилин відпочинку, коли я прийшла додому о 3-й. Тобто о 10-й ми пішли з Теєю займатися там з діточками, з іншими, як кожну п'ятницю, і так як я відпочиваю сьогодні, я пішла з нею. Потім ми з нею трохи погралися на дитячому майданчику, який там біля нас, після чого я її відвела спати, а сама поїхала у центр за тортиком. У Жана день народження у неділю, і я замовила торт і вирішила... Собрала? Все? Я вирішила цей торт замовити на п'ятницю, бо у суботу я працюю, а у неділю вони не працюють. У мого чоловіка машина усе ще у ремонті, вже четвертий тиждень, уявляєте, з початку березня щось не можуть відремонтувати, і автосервіс, у якому він залишив свою машину, не зміг щось там зробити. Вони цю машину відправили до іншого автосервізу, і ось там зараз щось там роблять. Не знаю, чому так довго, майже місяць ми без машини, і ми не можемо поїхати проконтролювати ремонт нашого будинку. Тобто там добудовують зараз другий поверх. У мене є фотографії, <laughs> немає відео, тож я повставляю. Але коли не знаю, що було і що там роблять, трохи незрозуміло. Зараз вже 7 вечора. Ми повертаємося додому від моєї мами. Да, ущипнула. І я йду і думаю, що як же гарно, що ми живемо так близько, і у нас є така можливість бачитися кожен день, коли ми захочемо, у будь-яку мить. Ось, наприклад, Тея мені каже, що хоче побачити бабусю, і ми йдемо до них, бо живуть вони у 10 хвилинках, мабуть, навіть трохи менше. І що ще? Був такий насичений день, я стільки усього хотіла вам розказати, але, мабуть, вже завтра, бо я втомилася і в мене думки плутаються. Ну що, я сьогодні пропрацювала увесь день і нічого не знімала. Нічого не хотілося робити, навіть працювати було важко. Я ще вчора хотіла вам розповісти, що задумалася про самостійне засипання. Ця ідея в мене є вже багато місяців. Мені хотілося б, щоб Тея засипала сама.
Мені набридло витрачати свій час на те, щоб її вкладати спати по 1,5 години кожний день. А ще бабуся, тобто моя свекруха, на обід вкладає теж година-півтори. Спочатку я не хотіла давати гроші за якийсь там курс по самостійному засипанню, але зараз, знаєте, коли так підрахувала, що кожний день десь 3 години нашого часу, і це кожний день, і я не знаю, коли це скінчиться, скінчиться це взагалі коли-небудь чи ні. Тож я вирішила, що ці 100 левів, мабуть, не така вже і велика сума, і можна їх витратити на щось для себе. Бо я ж це роблю не тільки для дитини, але й для себе. І хотілося б, коли закінчиться ремонт у нашому будинку, щоб вона спала у своїй кімнаті. Я буду просто вкладати її у ліжечко, там розповідати їй, наприклад, одну казочку або навіть без казочок, <laughs> укривати її і виходити з кімнати, і все. І вона там десь за, наприклад, 10 хвилин засипає сама, і все. І все чудово, і у мене цілий вечір вільний, я можу робити, що хочу. А зараз я десь о 10:30 виходжу з кімнати, тобто увечері. І мені все, що залишається, це підготувати себе до сну. Тож мені просто в мене немає часу на себе увечері, на брошки, наприклад, на щось своє. Хочеться просто сісти попити чай, наприклад. А не можу. Я тільки що віддала свій голос. Усе було дуже швидко, я дуже швидко знайшла виборчу дільницю, тобто я вже тут голосувала, тож усе швидко відбулося, знайшла, зайшла. Зараз у Болгарії є два способи голосувати. Можна обирати машинне голосування чи обрати бюлетін, <laughs> як це називається правильно. Я обрала машинне голосування, бо це майбутнє, тобто <laughs> майбутнє за машинами. Я виділила собі 2 години, але упоралася за одну. А їздила я на інший кінець міста майже. З понеділка у деяких навчальних закладах, школах були відіслані емейли з повідомленням, що школа замінована. І це було у різних містах, у різних школах. У понеділок, наприклад, це були там великі міста у Болгарії, потім у вівторок це були тільки школи у Софії, потім ще щось, потім А виявилося, що такі мейли і повідомлення, дзвінки були отримані іншими школами у інших країнах. І все це пов'язували з Росією. А доказів, звичайно, нема. Зараз проводять розслідування, але у понеділок, коли я про це почула, що це у багатьох школах таке відбулося, моя перша думка була саме про Росію. Тобто вони, не знаю, що саме вони хотіли цим зробити, тобто яка ціль у них була, щоб не відбулися вибори чи що, <laughs> щоб Болгарія не підтримувала, доки немає уряду. Тобто, доки у Болгарії не обрали уряд, немає уряду, тож і підтримка не буде, чи що. Я тут сіла навпроти якоїсь школи, навіть не знаю, який номер. І та й це неважливо, десь біля нас, недалеко. Вирішила відпочити трохи і завершити цей влог, бо, мабуть, знімати вдома вже не буде можливості. Там прийдуть гості, зараз Тея там спить. Жан гуляв зараз з Теєю на вулиці, бо ми не знаємо, після обіду буде така сама гарна сонячна погода чи ні. Тож краще погуляти перед сном. А і після обіду ми чекаємо гостей, тож там буде не до гулянок <laughs> на вулиці. Знаєте що? Я собі казала, що зніму один-два влоги українською мовою і повернуся вже на російську. Тобто я буду інколи, можливо, раз в місяць знімати щось українською мовою, але канал у мене залишиться російськомовним. І я таке задоволення отримую від того, що знімаю українською мовою. Тобто мені настільки подобається, що важко переходити на російську. Навіть ось у мене є відео, яке я знімала про в'язання, усе, що в мене є, показувала вам, і воно вже зняте, воно вже готове майже. Його треба змонтувати просто, і я не можу. <laughs> Тобто мені якось приємніше працювати над україномовним влогом, аніж обробляти це відео з пряжею. Як я вирішувала, за кого саме віддати свій голос, це за ту партію, яка буде менше обкрадати Болгарію і буде підтримувати Україну. З такого великого вау, це те, що нарешті почався ремонт у домі. Жан туди їздив, фотографії, які я вам показувала, це він робив їх. І знаєте, хтось каже, що ось краще купити собі ділянку і на ній побудувати новий дім, а саме такий, який тобі хочеться. Тобто спланувати усе, вирішити, якого розміру буде дитяча кімната, якого розміру буде кухня, тобто усе самі вирішувати, а не купувати будинок, який хтось інший будував для себе. І тобі треба погоджуватися чи не погоджуватися з тим, як він побудований. Але для мене уявити, що я буду будувати, не я, звичайно, але що мій дім буде будуватися з самого початку, з фундаменту, це скільки треба чекати цей дім. Тобто мені легше трохи щось змінити у будинку, купити його таким, який він є. Так, звичайно, коли ми купували, ми дивилися, чи влаштовує нас цей будинок, чи ні, чи можна буде з якимись мінімальними перебудовами жити у цьому будинку. Ми обрали ось такий варіант, купили будинок, у якому без перебудов і ремонту жити неможливо. Навіть дивилися минулого року, перед тим, як вирішити все ж таки робити ремонт чи купувати щось, що вже готове і можна там жити. Але, наприклад, для порівняння, просто даю вам для порівняння, наш будинок, який ми купили 3 роки тому, був десь 50 тисяч євро. І з переробкою, з усім ми так вважаємо, що із облаштуванням буде десь 100 тисяч євро, можливо, 110, плюс-мінус. А дім, у якому нічого не потрібно було робити, нічого купувати, тобто він продавався з усім внутрішнім обладнанням, був десь 125 тисяч євро. І, звичайно, він потребував ремонту, але це було якось не нагально, це могло почекати, але мені там багато чого не подобалося. Тобто кухню, наприклад, треба було робити з нуля, бо кухні майже не було. Якщо вам цікаві якісь теми, пишіть у коментарях. Наприклад, ви б хотіли, щоб я більше розповідала про життя у Болгарії. Я вже не знаю навіть, про що розповідати. То для мене Болгарія – це вже мій дім. Я тут живу 16 років. Я приїхала сюди, коли мені тільки виповнилося 17 років, тож я не встигла пожити так самостійно в Україні. Тож для мене усе, з чим я зіштовхуюсь у житті повсякденному, це щось нове, тобто мені немає з чим порівнювати. Але якщо вам щось цікаво, то пишіть, я буду знімати, буду старатися відповідати на якісь питання, які вас цікавлять. Наприклад, можливо, комусь цікава тема ремонту. Звичайно, я буду про це теж розповідати. І ось на цьому я вважаю, що можна завершувати цей влог. Я усім вам дякую за те, що ви мене дивитеся. Сподіваюся, вам теж подобається те, що я знімаю українською мовою. Я вас усіх цілую і до наступних влогів.